Друзі, всім привіт! Ви на каналі Jack of All Trades UA, і в сьогоднішньому відео буде розпаковка, огляд і досвід користування ось таким пристроєм. Що це за пристрій? Це безперебійник для роутерів, ну і терміналів. Я не буду довго і нудно розповідати, навіщо я купив такий пристрій, чому саме такий пристрій. Якщо коротко, то просто захотілося спробувати саме безперебійник для роутера і оптоволоконного терміналу. Так, чому саме ця модель? Ну, тому що на них були класні знижки на початку грудня. Влітку 24-го року подібний пристрій, ну, я не говорю, що саме з ємністю батареї 8000 мАч, можливо, трошки більш ємною, але їх ціна доходила до 2800 гривень і навіть там за 3000 перевалювала. На початку грудня ось такий пристрій, конкретно цей, мені обійшовся щось типу там 1100 гривень, ну там плюс якісь копійки. Коротше кажучи, як на мене, доволі гарна ціна, навіть враховуючи те, що батарея не надто ємна і якби потужність тут не надто велика. Ну, для моїх потреб і щоб спробувати, плюс пристрій від відомого виробника, я думаю, за таку ціну це якби як мінімум непоганий вибір. Тож, друзі, погнали розбиратися. І так, ну, картинку ви побачили. Значить, що нам тут виробник обіцяє? Що у цього пристрою, ну, фактично миттєвий перехід на вбудовану батарею, тому перезавантажувати ваш роутер чи оптоволоконний термінал не доведеться, ну, точніше, не доведеться чекати, поки вони знову там підключаться, да, активуються. Далі, нам говорять, що тут буде 4 DC виходи плюс 1 USB порт. Також виробник обіцяє захист від перезаряду та перерозряду. Так, обіцяє те, що корпус виготовлений з негорючого пластику. І говорить, що є вентиляційні отвори. Так, тут у нас тільки назва компанії Marsriva. Тут у нас також назва, і тут у нас також назва, і тут також назва. Коротше, по гранях коробки у нас є тільки назва. Ну, а тут ми бачимо, якби, можливу схему використання цього пристрою, що можна підключити роутер, модем, ну, в смислі термінал оптоволоконний, і ще і камеру відеоспостереження. Так, тут нам малюють, які є виходи і на що вони На яку напругу вони розраховані. Отже, у нас є 5-вольтовий USB порт, є вхід для ну, зарядки, скажімо так, цього пристрою. Так? Далі є у нас два виходи на 12 вольт і один вихід на 9 вольт. У мене і роутер, і термінал 12 вольтові, тому мені підходить саме ця модель, але є моделі, де навпаки два 9-вольтових виходи і один 12-вольтовий. Тому уважно дивіться, що ви обираєте, якщо ви вирішите щось подібне купити. Ну і є кнопка ввімкнення та вимкнення. Так, ну що там всередині коробки, то ми подивимось. Так. Features, це нам не цікаво. Стосовно виходів, дивіться, 12-вольтові, вони 1,5 ампери максимум забезпечують, 9-вольтовий вихід 2 ампери. Коротше, хоч так, хоч так, тут максимум це 18 Вт. Ну і USB-порт, він там трошки більше 10 Вт може забезпечити. Так. Але знову ж таки, як не крути, но загальна потужність, яку можна підключити до цього пристрою, це 18 Вт. Так, відкриваємо коробку. Тут у нас є в окремому коробочку кабель живлення, якщо не помиляюсь. Так, друзі, зараз, секундочку. Ось така у нас пласка вилка і ось такий роз'єм. Я не знаю, як він правильно називається, но такі є в багатьох, я не буду говорити в усіх, але в багатьох і струменевих принтерах, і якісь там магнітофони чи магнітоли, якщо говорити про, ну, таку вже стареньку аудіотехніку. Та знову ж таки, я думаю, що якщо задуматись, багато інших пристроїв в побуті. До речі, акустичні системи 2.0, принаймні випущені в там 2010-х роках, на початку 2010-х, мають саме такий конектор. Тому, якби раптом що, в разі, якщо довжина буде завелика чи навпаки замала, або просто, не знаю, там кіт перегризе кабель, я думаю, навіть в межах свого будинку чи там квартири, раптом що, можна знайти інший кабель. Так, ну, до речі, можна одразу його розпрямити, розкрутити. Він не надто довгий, я думаю, десь метр, мабуть, буде. В принципі, ну, особисто мені, мабуть, цього буде досить. Але знову ж таки, у мене таких кабелів повно, тому розберемось. Так, і ще в цій коробочці є безпосередньо два кабелі для живлення роутера та термінала. Так.
Далі. Сам пристрій і інструкція. Давайте спочатку заглянемо в інструкцію, чи є тут хоча б теоретично щось корисне. Так, інструкція у нас англійською мовою, українською раптом що немає нічого. Так, ну тут знову ж таки нам розписують про виходи, да, про порти. Так, нагадують про те, що треба з обережністю, акуратністю поводитися з цим пристроєм. Ну, звісно, що кидати його і бити молотком не треба. Так, тут у нас, ну, фактично модельний ряд описується, да, тобто є моделі на 16 тисяч міліампер годин, так. Вага, коротше, різні технічні характеристики лінійки пристроїв від цього виробника. Ну і тут у нас є схема, як нам можна підключати техніку до цього пристрою. Коротше кажучи, нічого тут такого прям цікавого і корисного, як на мене, немає. Так, ну і сам пристрій. Знову ж таки, звісно, я в магазині його вже діставав, розпаковував перед тим, як забирати додому. І так, ось такий у нас чорненький прямокутничок Marsriva. Тут у нас є індикатори, котрі будуть показувати у відсотках, який заряд вбудованих батарей. Так? І тут у нас ще буде відображатися, працює пристрій від мережі, від розетки, тоді, я так розумію, буде ця лампочка горіти, чи від вбудованих батарей, тоді ця лампочка буде горіти. Так, тут у нас є три виходи, 2 на 12 вольт, раз, два і третій на 9 вольт, кнопка ввімкнення. Ну, до речі, давайте натиснемо на неї, ввімкнемо пристрій, і ми бачимо, що у нас 100% заряду. Це прямо з коробки, з магазину. Я ще жодного разу не під'єднував до мережі цей безперебійник. І горить червоний світлодіод, який нам показує, що іде робота саме від вбудованих батарей, а не від мережі. Так, натискаю, і тут, наскільки я пам'ятаю, треба затиснути, щоб вимкнути. Так. Щоб ввімкнути, просто натиснули і воно працює. Щоб вимкнути, треба затиснути цю кнопочку. Ну, от, якщо чесно, кнопочка зроблена не надто вдало. Хотілося б, щоб було щось таке випукле і, як на мене, більш надійне, а не така от заглушка, під якою там всередині є, ну, безпосередньо фізична кнопка. Так, з цього боку у нас є штекер, куди ми мережевий кабель будемо конектити. Тут у нас є вихід 5-вольтовий і є USB Так, з цього боку немає нічого. Ну, тут ми вже дивилися позаду. І стосовно вентиляційних отворів, то ось так вони виглядають. До речі, є такі ніжки, вони пластикові, вони без якихось резинових накладок, тому, мабуть, варто бути обережним для тих, у кого глянцеві якісь поверхні. І так, вентиляційні отвори, під якими особливо нічого там не видно, тому що прямо під ними є пластик, тобто вони не напряму якби виходять на плату, і, можливо, це навіть і непогано, тому що не буде зайвий пил всередину забиватись. Ну, і знову ж таки дублюється технічна інформація, технічні можливості цього пристрою. Коротше кажучи, друзі, ось така штучка, ось така чорненька скринька, доволі гарна, приємна, так на дотик і на зовнішній вигляд. Ну що ж, тепер піду підключати до неї свій роутер та термінал, буду тестувати і потім буду з вами через деякий час ділитися враженнями, на що ж ця коробочка буде спроможною. І так, друзі, покористувався я цим пристроєм тиждень і готовий робити висновки, оскільки пристрій максимально простий, з коробки дістали, підключили і воно просто працює, просто виконує свою функцію. Це пристрій не якийсь там убер складний, котрий потребує довгого тестування. Тому, я думаю, тижня абсолютно достатньо, щоб зрозуміти, що до чого. І так, прямо з коробки. Автономність 3 години 30 хвилин. Цей безперебійник забезпечив для мого оптичного терміналу, його ви бачите он там, і мого роутера. Він в кадр не попадає, але він ось тут, де моя рука з правого боку знаходиться. Ви бачите, що ось один кабель іде на термінал, а інший якраз іде на роутер. Отже, 3 години 30 хвилин автономності. Після першого заряджання і вже потім в всі інші випадки, всі інші дні 4 години тримає термінал плюс роутер. Одразу треба проговорити, що саме за термінал, що саме за роутер. Ну, стосовно оптичного терміналу, я би сказав, що це майже no-name модель. Знаю тільки, що оригінальний блок живлення до неї йшов на 12 вольт і пів ампера. Стосовно роутера, то я вже декілька років користуюсь Asus модель RT-56U.
Блок живлення оригінальний, там іде на 2 ампери і 12 вольт. Але насправді сам роутер споживає десь близько 7 Вт, а стосовно оптичного терміналу це десь 3-4 Вт. Спеціально для ось цього періоду використання я не заміряв, але ще раніше, записуючи попередні відео, готуючись до блекаутів, і ще там влітку робив виміри, тому десь так. Роутер 7 Вт, термінал 2,5, 3, ну може там 4 Вт це потолок. Ось. Тому, чесно кажучи, були побоювання, що потужності цього ДБЖ, а максимальна потужність тут 18 Вт, може не вистачити, але ні, всього вистачає. Термінал і роутер працюють безпроблемно, як від мережі, відповідно, коли в мережу цей UPS підключений, так і від батарей. Тому що в інтернеті можна прочитати коментарі, що деякі моделі Marsriva, не конкретно ця, але дуже схожі, коли вони працюють від батарей, то сила сигналу у когось зменшується, у когось швидкість інтернету падає. Стосовно автономності, хтось пише, що 2 години цей UPS працює, у когось 6 годин. Насправді дуже, дуже різні показники, я вам свої цифри сказав. А значить, стосовно того, чим я навантажував свій роутер. Ну, були різні ситуації, інколи до нього підключений був просто ноутбук і якісь там новини в інтернеті читались. Інколи це був ноутбук, на якому щось завантажувалось, або був перегляд YouTube, плюс паралельно це був планшет, на якому також дивились відео, і ще телефон також підключався, інколи навіть два телефони. Тобто все одно потужності вистачає з головою, якби не перевантажується цей UPS, швидкість інтернету не падає, ніяких глюків немає. Він просто працює. Ви його поставили, і він працює. В роботі не нагрівається взагалі, якщо це, ну, там 2-3 годинки. Якщо безперервно він працює 8-10 годин, то, звісно, верхня частина ось десь тут буде тепленькою. Також, коли потім батареї заряджаються, то також він буде тепленький. Ну, знову ж таки, все залежить від температури ще в приміщенні. У мене температура була приблизно 21 градус протягом ось цього тестувального тижня. Так, що ще можна сказати?
Значить, на термінал, на роутер потужності вистачає. Також не забувайте, що тут іще є USB-порт. От зараз у мене до нього приєднана кільцева лампа, завдяки якій я і записую цю частину відео. Ну, а в процесі якби тестового використання, тестового тижня, я і навушники від USB-порта заряджав, і ось ця настільна лампа, у якої, знову ж таки, виробник заявляє про потужність 4 Вт, але стосовно параметрів блоку зарядки, то рекомендує 5 вольт 1 ампер. Тобто, ну, будемо вважати, що ця лампа також десь 4-5 Вт може брати, але знову ж таки це, я б сказав, в режимі роботи, а не просто зарядки. Тому проблем немає. Ну і якби сьогодні перед записом цього відео також вирішив трошечки дати більше навантаження на цей UPS, що я зробив. Я під'єднав його до настільної лампи, яка працює від 12 вольт і десь в режимі максимальної яскравості близько 10 Вт споживає. Оригінальний блок живлення у неї йде на 12 вольт 2 ампери, тому що там ще є USB-порт, тобто розраховано на те, що від лампи може якийсь пристрій заряджатися. В принципі, ситуація така сама, як і з роутером, тому що у роутера є два USB-порти. Відповідно, блок живлення розрахований на те, щоб все це можна було витягнути. Так ось, настільна лампа навіть в режимі максимальної яскравості, плюс смартфон, одночасно все це ДБЖ витягує. Знову ж таки, зробив іншу тестову схему, знову під'єднав до нього термінал і роутер, запустив інтернет і одразу ж під'єднав смартфон на зарядку, поставив і з цього ж смартфону користувався інтернетом, котрий роутер роздавав. Проблем немає. Ніякого перегріву, ніяких там, не знаю, якихось зайвих звуків, додаткових писків. Ні, все працює. Тому насправді потужність 18 Вт не така, то вона уж і маленька, і її може вистачити для багато чого. Звісно, стосовно того, скільки пропрацює така зв'язка, як термінал, роутер і смартфон, котрий заряджається, я не засікав, тому що, ну, особисто для себе я не бачу такої схеми застосування прям постійно. В кінці кінців, для того, щоб заряджати смартфон, є окремі павербанки.
Але якби і це можливо. Отже, друзі, підсумовуючи, в принципі, я отримав все, що хотів і на що розраховував. Це ДБЖ фірмове від, в принципі, відомого і якісного виробника. Не якийсь самопал, тобто воно красивенько, ну, скажімо так, красивенько чи ні, але воно абсолютно адекватно виглядає, вписується, я думав, в багато інтер'єрів. До речі, якщо пошукати, виявляється, є і моделі білого кольору. Автономність, в принципі, непогана. 4 години, ну, навіть 3,5. Не так уж і мало. Переключається на батарею безшовно, тобто техніка не відвалюється, нічого не перезавантажується, час ви не втрачаєте на цьому, все просто працює. Чи є мінуси у цього пристрою? Ну, я б сказав, їх два, але вони такі. Навіть це не мінуси, це нюанси. По-перше, комплектний кабель живлення все-таки виявився, ну принаймні для мене, за коротким, але, як я і говорив на початку відео, завдяки тому, що тут доволі розповсюджений конектор чи роз'єм, тож у мене не було проблем взяти від іншого пристрою в домі довгий кабель, а той, котрий тут ішов, перекинути відповідно на інший пристрій. Тому це ось таке. Знову ж таки, якщо почитати коментарі в інтернеті, то також люди про це згадують. Комусь не вистачає довжини дротів для під'єднання безпосередньо пристроїв, комусь не вистачає довжини ось мережевого дроту. І другий мінус, оце вже, в принципі, дійсно такий мінус, ну, така особливість роботи, котра мені не надто подобається. Значить, дивіться, ви там покористувались інтернетом і, наприклад, ідете спати і хочете всю вашу техніку вимкнути. В ідеалі вам спочатку треба з розетки витягнути, ну, чи, можливо, якимось іншим чином, можливо, завдяки використанню розумної розетки, від'єднати цей ДБЖ від мережі, а потім уже на самому ДБЖ натиснути кнопочку ввімкнення-вимкнення, і тоді все відключається. Якщо ж ви зробите навпаки, ви спочатку вимкнете цей безперебійник, а потім витягнете вилку з розетки, то приблизно секунд через 30-40 він знову ввімкнеться і ваш роутер, ваш термінал почне працювати. Ну, а більше докопатися ні до чого. Ну, знову ж таки, корпус він не глянцевий, але деякі сліди від рук з часом будуть. Ну, це вже так, це вже придирки. В кінці кінців, а на якій техніці, з якою технікою цієї проблеми чи цього нюансу немає. Ну, Такої техніки небагато. Тому, друзі, якщо ви підшукуєте собі ДБЖ для того, щоб мати безперебійний інтернет вдома, для того, щоб заживити свій роутер та оптичний термінал, то можете абсолютно спокійно придивитися до виробника Marsriva. У них доволі широка лінійка товарів, багато схожих моделей, але вони відрізняються загальною потужністю, є 30-ваттні моделі, ємністю акумуляторів, нагадаю, у мене модель на 8000 мАч, є на 10 тисяч мАч і, якщо не помиляюсь, на 16, якщо не помиляюсь. Знову ж таки, моделі відрізняються виходами. Наприклад, є схожа модель, але там буде всього один вихід. І напругу можна перемикати 9 вольт або 12. Мені все-таки більше подобається, коли є два окремих виходи на 12 вольт і ще і 9 вольтовий, на всякий випадок. Знову ж таки, можна знайти в білому кольорі. Тому, друзі, якби обирайте те, що вам треба. Я вам говорив, що в грудні 2024 року обвал цін трапився на пристрої Marsriva, і вони стали коштувати більш ніж в половину дешевше, ніж коштували іще не так давно, буквально влітку 24-го року. Зараз на початку 25-го року, а записую, точніше закінчую записувати це відео я 16 січня. Знову ж таки, на тій самій розетці йдуть акції, розпродажі і ціни доволі приємні, принаймні по акції. Звісно, друзі, як я часто кажу в своїх відео, тільки вам вирішувати, куди, на що і де витрачати гроші, але якщо подібний пристрій вам потрібен і ви з якихось причин, з естетичних чи, не знаю, морально-етичних не хочете купувати якийсь самопал на OLX, можете звернути увагу на виробника Marsriva. Якщо ви вважаєте, що в цьому відео я не торкнувся якихось важливих нюансів, якихось конкретних замірів не виконав, можете написати про це в коментарях, оскільки пристрій, звісно, що залишається у мене в подальшому користуванні, в повсякденному користуванні, тож згодом, можливо, якісь нюанси я побачу, можливо, якісь проблеми випливуть, я не знаю, через півроку, через рік користування, тому що, знову ж таки, читаючи деякі коментарі в інтернеті, в принципі, є вірогідність, що вже через рік ємність акумуляторів може впасти, і їх треба буде або замінювати, або просто отримувати набагато меншу автономність, типу там годину чи щось того. Тому це все буде видно. Я не знаю, коли в майбутньому ви будете дивитись це відео, тож раптом що, залишайте коментарі в В коментарях до цього відео, вибачте за тавтологію, і будемо спілкуватись. Ну а якщо ви вважаєте, що це відео було для вас корисним і цікавим, не забудьте про вподобайку, підписку на канал, поширте інформацію про цей канал серед друзів, знайомих, рідних, колег. Коротше, серед всіх людей, кому мій контент може бути цікавим. А розповідаю я не тільки про гаджети, але іще і про теми, які стосуються колекціонування і читання. Тому доволі широке коло інтересів я на своєму каналі охоплюю, друзі, тож підписуйтесь. Ну, а якщо раптом ви ще захочете підтримати мене як автора цього каналу гривнею, то в описі до кожного відео є і покликання на монобаночку. Всі гроші, зібрані з ваших донатів, звісно, що будуть витрачені на нову техніку, і огляди цієї техніки з часом будуть з'являтися на каналі. Друзі, дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі в наступних відео, а вони обов'язково будуть.